Летів Миколай, скакав Миколай, їхав Миколай, ішов Миколай. І знову їхав Миколай. І трішки-трішки побешкетував Миколай. І нарешті дібрався він до закладу дошкільної освіти. Гей, діти, я прийшов. Кому подарунки? Агов! Де дітки? Дітки? Тут дітки? Де дітки? Агов, дітки? Кому подаруночки? Агов! От я старий дідусь, дистанційка.
Дівчинка тута. Привіт! Як твої справи? Ти була слухняна дівчинка?
Так.
Да? Так ти ще, може, віршика мені розповіси?
Святенький Миколаю, приходи ж скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Охо-хо, яка ти молодець! Так ти. Я ж бачив твого листа. Те, що ти мені писав. Зараз подивимось, чи здійснив я твій лист. А ну дивись, що в мене тут є. Тримай. Ух ти, Макарчик, як в тебе справи? Ти слухняний був цілий рік?
Макарчик, Миколайчик пита.
Слухався маму, папу? Молодець! Так ти, може, ще й віршика мені розкажеш?
А що ти ще приготовил, сыночек?
Да? Давай.
Жили поле, Дивись гай, де до діток Миколай. Фу! У білесенькій торбинці, де всі він несе усі гостинці.
Ух ти, який ти молодець, так гарно розповів. А вгадай, що в мене для тебе є? Диви, подаруночок. Ану дивися. Це тобі подаруночок від мене. Чекав подаруночка?
Чекав.
Це гарненько. Як тебе звати? Маша, клас, як тебе справи?
Все хорошо.
Ти мені віршика розповіси? А ну давай.
Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні інгулята йому допомагають, двері і віконця справно відчиняють.
Ух ти, яка ти розумничка! Ти весь рік розумничкою була. Слухалась маму і папу? У мене для тебе щось є. А ну, поможи відкрити дідусю мішочок. Ух ти, а що це тут? А ну, дивися.
Торбинці. Совсем Ганштейн.
Клас, давай п'ятачок, який ти класний, диви, що в мене є. А ну, доставай. Привіт, гарна дівчинко. Як тебе звати? Ух ти! Як тебе справи? Ти слухняна була цілий рік?
Да.
Я ж бачив, що ти мені писала листа. Писала? А ще віршик вивчила?
Да.
Так ти мені розповіси віршика?
Да.
Давай.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
Ух ти, яка ти розумничка. У мене для тебе щось є. Допоможеш подивитися? А ну допомагай. Що це?
А я знаю.
Таке замовляла мені. Да? Тримай, це тобі.
Звать? Льова, як твої справи?
Все хорошо?
Все добре?
Мене зовуть Ілля.
Угу. А я Святий Миколай. А як ти себе гарно поводив цілий рік? Маму, папу слухав? Так ти мені, може, ще й віршика розкажеш? А ну давай.
Через поле чигає Микола. Кітовись він усім несе гостинці.
Ух ти, який ти молодець, дай п'ятірочку. А диви, що в мене для тебе є. Ти так гарно розказав віршик, а ну допоможи мені.
А що там є?
Диви.
Ого!
Ух ти! Вгадай, кому це подаруночок?
Конструктор!
Вгадай, кому це?
Це мені! Ох ти!
Тобі.
Яйця!
Класно, да? Не, тебе як звати, хлопчику? Ілюшка, давай п'ять мені. Як твої справи? Хорошо? А ти знаєш, хто я? Миколай, а ти мені віршика розповіси?
Знаю тебе добре, не знаю. Святий, святий Миколаю. Чекаю тебе з Нового. З терпінням все дітвора.
Ух ти, як класно! Ти такий молодець, а в мене для тебе є що? Подаруночок. Диви, що в мене тут є. Заказував мені таку іграшку? Ой, п'ять. Клас, давай п'ять. Ну що, розповідайте, як вас звати?
Я Толя.
Толік. А тебе?
Я Саша.
А тебе як?
Влад.
Влад?
Вот Саша.
Ну що, ви розповісте мені віршика?
Да.
А ну давай.
Від
Святого Миколая даруночків чекаю.
я не зімкну
Не зімкну
всю нічку очі,
сонечко очі, як він знати хочу.
бо все.
Ух ти, який ти молодець! Диви, що в мене для тебе є.
Ой.
Диви. Опа! Опа! Класно!
А ну, подожди, баба витирала, витирала і навитирала вас.
Іди тепер до мене, Сань. Все.
Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі.
Сяють всі
Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
чудотворця.
Який ти молодець! В мене для тебе є подаруночок. Тримай!
Відчиняйте,
Двері іде Миколай, він благословляє український край.